Ми перервалися на запитанні номер 1, на першому запитанні. Запитання від пані Юлії. Пані Юлія, заступник директора з навчально-методичної роботи, вона запитує, який існує алгоритм дій щодо зарахування підвищення кваліфікації вчителів протягом року? Накази, плани та інші, що потрібно висвітлювати на сайті закладу?
Так, хочу нагадати, що ми з вами керуємося положенням про підвищення кваліфікації, яке ось 1 вересня вступило в силу, і не забуваємо, що у нас є 800-та постанова, яка не втратила своєї чинності. І саме в цій постанові розписані ті моменти, які необхідно висвітлювати на сайті закладу освіти. Наприклад, починаючи з календарного року, коли вчитель планує, що ж він там буде робити наступного року зі своїм підвищенням кваліфікації, на першому цьому етапі складається орієнтовний план підвищення кваліфікації, і в постанові сказано, що він у нас публікується на сайті закладу освіти. Тому, відповідно, з перший пункт, який нам обов'язково потрібно зафіксувати, ми його публікуємо, даємо до доступу, відповідно, на нашому сайті. Загалом в більшості так точно навчальних закладів на сайті навіть спеціально виділяється кнопка в підвищенні кваліфікації, де якраз всі ці моменти збираються, де опубліковано склад атестаційної комісії, дуже багато закладів публікують. Далі, в постанові у нас зазначено, що теж у нас список працівників, хто атестується цього навчального року. Якщо у нас додаються, хто позачергово атестується, відповідно, теж це оновлюється і додається на сайт навчального закладу. Ну, все це дуже-дуже-дуже класно, дуже детально розписано в 800-й постанові про підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Стосовно наказів, планів і подібних речей, ну, ми з вами починаємо з наказу про створення атестаційної комісії, про призначення голови, заступник, розподіл функціональних обов'язків. <clears throat> Під час засідань, вже першого засідання ми можемо скласти план роботи нашої атестаційної комісії, і який, очевидно, з урахуванням всіх наших сюрпризів кожного дня, він може коригуватися, за потреби можуть додаватися нові засідання атестаційної, або, можливо, навпаки, їх мінімізувати в офлайн форматі. Тобто тут вже можна по ходу роботи атестаційної комісії вносити корективи, тому що ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній день дуже складно щось так планувати, щоб воно було незмінне, <clears throat> тому залишається це віконечко до редагування. Нам ніщо не забороняє вносити корективи в план роботи і в ті ж самі там тематики засідань і причини, чому атестаційна комісія збирається. Тому керуємося постановою, і про публікацію на сайті закладу освіти у нас теж з вами, повторюся, це ще розписано.
Дякую. Дякую, пані Дар'ї. Запитання від пані Лариси. Пані Лариса запитує, чи потрібно вести журнал реєстрації протоколів атестаційної комісії, а також рішень атестаційної комісії? Графік засідання атестаційної комісії склали, а чи потрібно складати графік роботи атестаційної комісії? Чи потрібно вчителям, які атестуються, складати електронне портфоліо? Тут одразу багато запитань в одному.
Ну, стосовно графіку засідання атестаційної комісії, ну, наприклад, ми в вересні місяці, засідаючи на першому засіданні, вирішили, що, ну, у нас буде раз на місяць, там обрали конкретний день, що кожного місяця ми будемо засідати. Але ось там у нас почалися осінні канікули, ми розуміємо, що, в принципі, ну, немає зараз потреби збирати атестаційну комісію, ну, що там серйозно щось там обговорити, дослідити. І було прийнято рішення, що ми це засідання перенесемо. Ну, вирішили всім складом комісії, так, окей, ну, немає потреби, тому що у нас стосовно в позачергової атестації одразу люди, які позачергово планують атестуватися, попередили заздалегідь. І, в принципі, цей пункт про внесення коректив і додати людей позачергової атестації, ну, просто не було потреби, ми це зробили ще під час першого засідання. Тому ці моменти завжди можна обговорити і теж по потребі. То попередньо у нас був складений графік, але загальним рішенням він трошки відкоригувався. І стосовно протоколів атестаційної комісії, кожен рік, на кожен рік в мене окрема папочка протоколів, що ось на цей рік протоколи комісії, вони ось в мене зберігаються, я їх окремо в архів заношу там на наступний рік. І ось таким, ну, сказати, що це окремий там журнал, який там десятки років ведуться. Ну, особисто у мене це зберігається окремими папками, які підкладаються під відповідні накази, які були протягом цього навчального року, ну і, грубо кажучи, доповнюють ці накази і потім супроводжують копії атестаційних листів, які відповідно зберігаються як, ну, як, грубо кажучи, робота атестаційної комісії за цей навчальний рік. Стосовно електронного портфоліо, знаєте, це моє улюблене взагалі питання, <laughs> яке традиційно задають всі, напевно, <laughs> кому тільки можна. Ну, немає такого в жодному документі, що ви зобов'язані скласти своє електронне портфоліо. Але є цікавий момент про те, що за потреби необхідно пред'явити підтвердження кваліфікації майстерності вчителя. Тому тут, знову ж таки, повертаємося до самої атестаційної комісії. На прикладі нашого навчального закладу ми з З членами комісії, з тими вчителями, які атестуються, проговорили цей момент, що на останньому засіданні ми будемо просити вчителів презентувати свою роботу в презентації до 5 хвилин. В електронного портфоліо нам не треба, але ми хочемо ознайомитися, щоб людина могла розказати, яка вона прекрасна, яка вона, похвалити себе, і щоб їй теж було приємно, яка ж вона класна. Ми не сумніваємося, що саме так і буде. І теж дуже багато є таких моментів, коли, наприклад, нам зайшли на урок, ну, побачили, що клас, супер, там урок, але є ті моменти, які ми можемо не бачити кожного робочого дня. Але знаємо, що вчителі мають успіхи, досягнення, вміння. І ось ну, в нашому випадку ми якраз про це і просили вчителів, це нас багато років ми вже так практикуємо, що ну, похвастайтеся. Нехай всі знають, всі бачать, які ви класні, а можливо, це когось надихне. Теж у нас мене колеги, хто в атестаційній комісії, вони не втомлюються говорити, що ми любимо ходити на уроки для того, щоб щось можна було собі взяти і поділитися майстерністю один з одним. Тому сказати, що це там електронне портфоліо з певними вимогами, ну такого немає. Але поруч з тим можуть виникнути питання до педмайстерності, досвіду вчителя. Ну і атестаційна комісія має право запитати це.
Дякую. Дякую, пані Дар'ї. Запитання від пані Олени. Чи обов'язково щорічно набирати 30 годин протягом 5 років? Чи потрібно проходити окремі курси суто з питань інклюзії та психології? Чи ці 30 годин можна виокремити з різних курсів, що включають розгляд цих питань?
Про 30 годин протягом 5 років <clears throat> дійсно був такий момент в свій час, що там обов'язково треба, щоб було 30 годин. На сьогоднішній день у нас є загальна сума протягом 5 років. І якщо, наприклад, ну, ви можете там за один рік набрати 140, умовно кажучи, і потім там по годинці <laughs> наступних років, це не заборонено. 30 з досвіду колег це така, знаєте, як, ну, це просто зручно, грубо кажучи, що можна кожен рік потрошки, ти ніби, ну, 30 це не багато і не мало, це така, ну, досить адекватна цифра по кількості годин, тому дуже багато людей, хто просто для себе навіть так робить, щоб було зручніше і не загубити. Але такого, що саме обов'язково, цього у нас в положенні немає, жодним нормативним актом це не підтверджено. У нас є загальна сума. Стосовно питань інклюзії психології, знову ж таки, у нас виокремлений відсоток, який повинен бути за міжатестаційний період. А щоб виокремити з різних курсів, ну, знову ж таки, ми можемо звернутися до постанови, де прописано вимоги до сертифікатів і до свідоцтв підвищення кваліфікації. І якраз в напрямках підвищення кваліфікації, якщо це вказано, що ось там може бути курс, семінар, який в себе включає різні, різні питання, ну, це може бути там і цифрова компетентність, і інклюзія. То якщо в сертифікатах прописано, що даний документ дає підвищення кваліфікації з психології, з інклюзії, то відповідно ми його можемо зарахувати в ці напрямки. Тобто тут звертаємося до того, що написано вже у вашому сертифікаті, як документ, який підтверджує, що ви підвищили свою кваліфікацію саме в цих напрямках.
Дякую. Тоді наступне запитання від пані Елли. Пані Елла методист, вона запитує, який розряд повинен мати асистент вчителя за сумісництвом, якщо за основним місцем він має першу категорію?
Питання стосовно асистентів вчителя, знаєте, вони дуже часто піднімаються в тому, що прописано педпрацівник, і дуже часто вчителі сприймають, ну якщо педпрацівник, отже, це тільки вчитель. Але ж асистент вчителя, він теж є педагогічним працівником, відповідно, на нього теж розповсюджуються і ті положення, <clears throat> і ті роз'яснення, які приходять до цих положень. І, відповідно, розповсюджується і робота з розрядами, і категорії, тобто так само, як і у вчителів, це розповсюджується і на асистентів вчителів.
Дякую. Дякую, пані Дар'я. Ще одне запитання від асистента вчителя. Пані Ірина, асистент вчителя, вона запитує, за дипломом вона викладач біології. І запитання таке: мені краще підвищувати кваліфікацію як асистенту чи як вчителю? Ну, ми трошки вже відповіли на це запитання, але...
Ну, я, по-перше, дивитися свою трудову і як вас брали на роботу, чи вчителем, чи асистентом. То ми атестуємося по основній посаді, але якщо, ну, умовно кажучи, ви працюєте асистентом вчителя, але маєте в донавантаження ще години біології, то повинні підвищити свою кваліфікацію і як асистент, і як біолог. Але атестуватися ви будете за основною посадою, і ваша атестація буде розповсюджуватися відповідно на все ваше навантаження.
Дякую. І знову про асистента. От у нас такий блок запитань про асистента вчителя. Пані Тамара Лисякова, Тамара Миколаївна Лисякова, запитує, підвищення кваліфікації асистента вчителя чим відрізняється від підвищення кваліфікації вчителя і чи є тут, які тут є розряди?
Відрізняється, ну, напевне, найбільше відрізняється тим, ну, знаєте, з моєї дзвіниці, що асистент вчителя, він все ж таки має мати більше годин в психології і в інклюзії, ніж вчитель. Ну, що в першу чергу він, ну, це його, по суті, основні посадові обов'язки. Відповідно, він, ну, на мою думку, має бути найбільше обізнаний <laughs> серед всіх педпрацівників, як працювати з дітьми інклюзивного середовища. І моя порада, що тут якраз зосередити свою найбільшу увагу на педагогічному, психологічному, інклюзивному супроводі дітей, але не забувати ще й І про ту ж цифрову компетентність, і розвиватися саме із точки зору педагогіки там, і методики викладання, тому що, знову ж таки, може трапитися така ситуація, коли асистенту вчителя необхідно там вийти на урок і провести повноцінний урок. Ну, теж підвищувати свою кваліфікацію в цих напрямках. Але забувати, що все ж таки ми саме тим питанням, яким найбільше оперує і з чим найбільше працює цей працівник, це буде таке, знаєте, як основним критерієм по вибору тем для там підвищення кваліфікації.
Дякую. Але оскільки ми вже торкнулися психології, тоді два запитання від психологів. Пані Тетяна, вона практичний психолог, вчитель захисту України та вчитель української мови. Пані Тетяна запитує, чи може практичний психолог отримати звання вчитель вищої категорії?
Ну, тільки тоді, напевно, не звання, малося на увазі, ну, під категорію. Тут наш практичний психолог має вищу категорію, вона в свій час ще мала педагогічне навантаження, тому так.
Так, дякую. І ще одне запитання. Пані Олена, практичний психолог, запитує, через який термін атестується психолог?
Практичний психолог навчального закладу – той самий педагогічний працівник, відповідно, на нього теж розповсюджується робота положення. І, ну, знову ж таки, знаєте, в положенні дуже багато таких <laughs> нюансів, ну, із серії там не менше року, там, не менше, не більше, ну, ось просто в цих рамках залишаємося, але, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації, коли, наприклад, людина там, ну, умовно кажучи, виходить з декрету, пропрацювала рік, але розуміє, що, ну, якось не тягне ще на те, щоб підвищити свою категорію, тобто може бути але вже по термінам, всі терміни приходять, так, тому тут можна скористатися про перенесення на наступний рік, тому теж дуже багато таких моментів, що ми знаємо, що є нормативна база, що є документи, ми залишаємося в рамках всієї нормативки, але не забуваємо, що людський фактор, він теж, а особливо зараз, дуже багато важить.
Дякую. Дякую, пані Дар'я. Вже добігає кінця наш час, але ми можемо ще декілька запитань поставити. Запитання від пана Анатолія, він вчитель географії, запитання таке. Вихователь ГПД атестується на підтвердження вищої категорії, має навантаження 0,75 ставки, довантаження 9 годин географії, диплом має вчителя географії. Як оплачувати географію до атестації і після, і за якою категорією?
Знову ж таки, звертаємося до нашої трудової, вчитель на яку посаду прийнятий на роботу. Знову ж таки, і в положенні нам сказано, що підвищення кваліфікації і результат атестації, він розповсюджується на все педагогічне навантаження.
Не зазначено, що там 3 години на те, 4 години на те. Якщо написано все педагогічне навантаження, відповідно, керуючись цим документом, буде розповсюджуватися. І, ну, наприклад, якщо, наприклад, що пізнаємо природу будете викладати, то, відповідно, на цей предмет буде розповсюджуватися ваша категорія. Але не забуваємо, що якщо вчитель викладає декілька предметів, він повинен підвищувати кваліфікацію з всіх ось цих напрямків. Якщо там біолог, географ і ще й перепала якась там астрономія, умовно кажучи, то при підвищенні кваліфікації підвищуєте свою кваліфікацію, свої вміння і з біології, і там з географії, з астрономії, з цих предметів, все те, що ви ведете, з усього того ви і розвиваєтеся, стаєте кращим з кожним днем.
Дякую. Дякую, пані Дар'ї. Ще одне запитання. Пані Тетяна запитує, ми вже трошки торкалися цих питань, але, напевно, оскільки вони виникають, то, напевно, варто їх ще раз поставити. Чи може вчитель атестуватися через 2,5 роки?
Ну, в мене, знаєте, так спеціально під рукою положення з виділеними моментами, на які найчастіше виникає питання, і напевно, вже варто ще один колір взяти, там найнайчастіше і трошечки менше найчастіше. Якщо ми говоримо про міжатестаційний період, то не може бути меншим, ніж 3 роки, крім випадків проведення позачергової атестації з ініціативи педагогічного працівника. Тому ось 2,5, ну, можна сказати теж з досвіду, власне, у мене от колеги, які до потрібного стажу будуть в лютому. Ну і ніби до атестації, але все ж таки так і поговорили, і почитали, і перенесли на наступний рік атестацію цього педпрацівника. Тому ж краще цей хвостик все ж таки, ну, в даному випадку порушувати моменти математики, <laughs> округлювати до меншого.
Дякую. Дякую вам, пані Дар'я. Була дуже рада вас бачити, дуже рада вас чути. Чекаю вже на зустріч наживо. І так, хочеться дуже зустрітися, обговорити. І щиро дякую вам за ваші вичерпні відповіді і за ваш такий позитив, попри всі технічні проблеми. Дякую вам за вашу посмішку і за ваші відповіді.
Ми з усім впораємося, з усім прорвемося, перемога за нами. Я більш ніж впевнена, що мир настане дуже-дуже швидко, будемо святкувати всією Україною і будемо, ну, насправді, дуже важливо, пам'ятаємо, що без позитиву далеко ми не зайдемо, <laughs> тому видихаємо, пам'ятаємо, що можна знайти навіть в найтемніші часи світленьке те, що буде надихати, викликати у вас посмішку, тому не забувайте користуватися цим.
Дякую, дякую вам.